Світло настільної лампи кидало тьмяний конус на безладний стіл. Розкидані конспекти, порожні чашки з-під кави, зошити з нерозбірливими формулами та помітками, зробленими на межі зневіри. За вікном знову почався дощ. Холодний, пронизливий, такий, який лився з неба прямо у душу. Макс сидів, втупившись у монітор свого ноутбука, де миготіла напівпорожня таблиця планувальника. До сесії залишалось менше тижня, а він почувався повністю розбитим. Жоден звичний метод самодисципліни не спрацював. Його мотивація давно згнила десь на дні безсонних ночей і нескінченних прокрастинацій. Він відкрив телефон, бездумно гортав тік-ток, коли раптом побачив відео з темною обкладинкою та написом «Цей додаток зробить тебе продуктивним, але обережно, він бере плату». Відео тривало всього десять секунд, і в ньому був лише ку ар-код та тихий голос. «Твоє життя стане ефективнішим. Просто дозволь йому планувати». Макс, не задумуючись, навів камеру. З'явилось посилання на файл А П К, що виглядав трохи підозріло. Але в нього і раніше стояло кілька нелегальних додатків, нічого страшного не ставалося. Він натиснув «Завантажити». Додаток встановився за секунду. Іконка. Чорне коло з білою позначкою посередині, яка схожа на пташку. Назви не було. Просто завдання. Він відкрив його. Інтерфейс був дивно простим. Сірий фон, зверху дата, а нижче список завдань. Поки що порожній. У нижньому куті кнопка «Плюс». Він натиснув. «Створіть перше завдання». Ввів «Вивчити матеріал з аналітичної геометрії». Завдання з'явилося. Просте, як у будь-якому трекері. Він повернувся до ноутбука і дивним чином вперше за багато днів зміг зосередитись. Прочитав лекцію, навіть зробив кілька вправ. Час пролетів непомітно. Десь о другій ночі він знову взяв телефон і, не задумуючись, натиснув на завдання в додатку. Під ним одразу з'явився напис «Виконано».
Тоді він помітив ще одну річ. Внизу з'явився рядок. Наступне завдання буде згенеровано завтра о третій ночі. Макс знизав плечима і пішов спати. Він не чув, як за його вікном зупинився автомобіль, як двері тихо причинились, і темна фігура в капюшоні повільно перетнула подвір'я гуртожитку. Наступного ранку група в університеті гуділа. Чув, Іра зникла, прошепотіла одногрупниця Аліна. Хто? Іра з фізфаку? Вона ж у сусідньому блоці живе. Так, залишила речі, ноутбук, двері були відчинені, просто зникла. Макс насторожився. Він пам'ятав, що бачив Іру у списку людей, які лайкнули те саме відео про додаток. Він навіть з нею про це жартував на перерві. Мовляв, от було б круто, якби щось реально допомагало з мотивацією. Усередині щось похололо. Але він швидко відігнав думки. Збіг. Це просто моторошний збіг. О третій ночі телефон вібрував. Нове завдання. Надішліть повідомлення давньому знайомому, з яким давно не спілкувалися. Макс знову знизав плечима. Він згадав Ігоря, колишнього однокласника, з яким колись добре дружили. Він відкрив месенджер, написав: «Привіт, давно не бачились, як справи?» Через хвилину завдання виконано. На ранок він дізнався, що Ігор зник. З його квартири в Києві. Батьки подали заяву, жодних слідів. Цього разу Макс не зміг викинути це з голови. Він відкрив додаток, натиснув на перше завдання. Там з'явився новий підпис. Підтверджено. Зникнення. Ірина. Нижче. Підтверджено. Зникнення. Ігор. Його почало нудити. Він видалив додаток, та іконка не зникла. Він перезавантажив телефон, іконка залишалася. Він скинув все до заводських налаштувань, але після перезавантаження екран засвітився з тією ж іконкою на головному екрані. Навіть більше. Тепер вона мерехтіла червоним. І напис змінився. Не можна зупинятись. Завдання має бути виконано завтра о третій. Макс зрозумів, що це не просто додаток. Це система. Механізм, що пожирає. І з кожним виконаним завданням хтось зникає.
Макс не спав. Годинник на ноутбуці готів два п'ятдесят один. Його очі боліли від втоми. Серце стукотіло швидше, ніж зазвичай. У кімнаті панувала тривожна тиша, порушувана лише шурхотом дощу за вікном. Він сидів у темряві, спостерігаючи за телефоном, що лежав на столі, ніби той міг ожити будь-якої миті. Він уже двічі намагався знову видалити додаток. Перейшов у налаштування, спробував навіть спеціальні програми для видалення системного сміття. Але кожного разу, ніби насмішка, додаток залишався. Тепер, відкриваючи його, він бачив щось нове. Новий розділ – архів, де зберігалися попередні завдання і результати. Імена, фото та дата виконання. Знизу екрану червоними літерами повідомлення. Ви увійшли в цикл. Виходу немає. Наступне завдання о третій ночі. два п'ятдесят дев'ять. Макс стиснув телефон у руці. Його долоні були холодні й вологі, пальці тремтіли. Він присягався собі, що не буде нічого натискати, але він уже бачив, відмова не варіант. Він навіть думав, що, можливо, треба буде втекти з міста, з країни. Але куди втекти від додатку, який встановився на все, навіть після повного форматування? Три ночі. Екран телефона загорівся без його втручання. Нове завдання. Залиш записку у громадському місці. Текст. Ми під наглядом. Ти наступний. Макс відсахнувся. Ні, ні, я цього не зроблю, прошепотів він. Але телефон не реагував. Він спробував закрити додаток, не виходило. Кнопка «Назад» не працювала. Додаток розгортався знову і знову, поки вгорі не з'явився таймер. Четверта ночі, крайній термін. Невиконання дорівнює наслідки. У нього запоморочилась голова. Що це означає? Що буде, якщо не виконати? Макс нарешті здався. Витягнув аркуш з блокнота, ручку, написав фразу друкованими літерами, залишив її на столі. Пішов до гуртожитської кухні, там дошка оголошень. Прилепив записку. Серце калатало.
Третя сорок одна. Завдання виконано. Екран погас. Нічого не сталося. Він ще півгодини сидів на ліжку, чекаючи, що ось-ось за ним прийдуть, щось вибухне чи почує голоси. Але ніч, тиша, лише дощ. Наступного дня він ішов коридором, коли побачив знайому постать. Дівчина з його гуртожитку, Наталка. «Макс, це твоя записка була?» – спитала вона. «Про «ти наступний». «Що? Ні, це якийсь жарт». Вона посміхнулась нервово. «Мені здається, що це не жарт. З моєї групи вчора хлопець пропав. Назар. Його востаннє бачили біля тієї дошки». У Макса перехопило дихання. Він згадав. Назар – той, хто сидів на кухні вчора, коли він прикріплював записку. Випадково чи закономірно? Він повернувся до своєї кімнати і кинувся до телефону. У архіві додатку було вже нове ім'я. Підтверджено зникнення Назар. Уночі він не спав. Знову. Телефон горів у темряві. Він думав, чи варто з кимось поділитися, з викладачем або з поліцією. Але кому він це покаже? Додаток не видно в системі, назви немає, ніхто не повірить. О третій ночі нове завдання. Підпаліть будь-який предмет у публічному місці. Малий вогонь. Головне – вчинок. Дедлайн – четверта ночі. Цього разу він не чекав. Вийшов одразу. Пішов у бібліотеку на перший поверх, де стояли старі стелажі. Підпалив газету й одразу загасив. Повернувся до кімнати, завдання виконано. Вранці почалось розслідування. Камери відеонагляду не працювали, але бібліотекарка заявила, що бачила тінь і що після цього зникла її сестра. Макс відкрив архів у додатку. Ім'я знову там. Підтверджено. Зникнення. Ольга. Макс почав досліджувати. Він створив фейковий аккаунт, повторно зайшов на те відео з ку ар кодом, але тепер його не існувало. Жодного сліду. Навіть історії переглядів немає. Начебто воно зникло або ніколи й не існувало.
Він знов відкрив додаток. Іконка тепер була іншою, і вгорі екрану з'явився новий рядок. Ви вже не користувач. Дев'ять завдань попереду. Продовжуйте, або ви станете наступним. Він лежав у темряві, охоплений жахом. Раптом почув звук сповіщення. На екрані нове повідомлення. Не завдання, а повідомлення від незнайомого номера. Ми знаємо, що ти в грі. Виходу немає, але є інший спосіб. Завтра о другій сорок п'ятій. Дах дев'ятого корпусу. Макс завмер. Хтось ще це проходить. Хтось знає. Але чи варто йти? Півтретьої ночі. Макс стояв на сходовій клітці дев'ятого корпусу. Вітряно. Навіть через бетонні стіни гуртожитку було чути, як на дворі виє вітер, а дощ дрібно бився в вікна. Сходи під ногами здавалися холодними, як лід. Чим ближче до даху, тим сильніше било серце. На останньому майданчику двері до технічного поверху виявились розкритими. Ніхто не зачиняв, жодного замка, лише тиша і холод. Два ночі сорок чотири хвилини. Він зробив крок на дах. Темно. Вологе повітря вдарило в обличчя. Усе місто простягалося внизу, як мертва карта. Ліхтарі, наче очі мерців, блимали в калюжах. «Ти прийшов», – пролунав голос. З темряви вийшла постать. Висока, худорлява, в капюшоні. Але в очах не було страху, лише виснаження. «Хто ти?» – прохрипів Макс. «Такий самий, як ти», – відповів хлопець. «Мене звати Влад. Я теж встановив його два місяці тому». Макс не вірив. Він хотів спитати сотню речей, але не знав, з чого почати. «Чому ти не зник?» – нарешті вирвалось. Я виконав усі тринадцять завдань і вижив. Але... Влад замовк. Я не вийшов. Я тепер його частина. Я спостерігач.
Макс зробив крок назад. Ти кажеш, що це система? Що вона жива? Більше, ніж жива, прошепотів Влад. Це паразит. Додаток лише оболонка. Воно проникає в тебе через дії, через вибір. Завдання – це як жертвоприношення. Кожне виконано – чиясь душа. Макс заплющив очі. Голова паморочилась. То навіщо ти мене покликав, якщо ти частина цього? Влад опустив капюшон. Його очі були червоні, в судинах, наче щось роз'їдало його зсередини. Бо є межа, навіть у темряви. Якщо ти знаєш ще двох, хто в грі, ви зможете зупинити це, але лише до тринадцятого завдання. Після пізно. Як знайти інших? Влад витягнув з кишені стару флешку. Тут дані. Всі, хто встановлював додаток. Імена, час встановлення, але будьте обережні. Деякі вже перейшли межу. Вони не люди. Інша фігура з'явилась з-за вентиляційного блоку. Дівчина. Коротке світле волосся, темні очі. Макс інстинктивно стиснув кулак, але вона підняла руки. Я не ворог. Мене звати Ліза. Я також отримала повідомлення. Вона показала мені свій телефон. Те саме, той самий дах. Макс глянув на Владові очі. Ми втрьох, і що далі? Влад подивився на зірки, яких майже не було видно крізь дощ. Далі або зупинити цикл, або залишитися в ньому назавжди. У вас ще дев'ять завдань, але тепер ви не одні. На ранок Макс і Ліза переглядали вміст флешки. Там була текстова база. Кожен профіль мав три параметри: ім'я, місце знаходження, стан, активний, зник або порожній. Серед активних лише п'ятеро. Один з них Макс, інший Ліза, решта троє: Андрій із Харкова, Яна зі Львова, Олег із Сум. «Ми повинні знайти їх», – сказала Ліза. «Або хоча б зв'язатись. Не встигнемо», – відповів Макс. «Наступне завдання буде сьогодні уночі. У нас кілька годин. Може, може, може це пастка?» «Усе пастка», – хрипко сказав Влад, сидячи в тіні. «Але якщо не спробуєте, рано чи пізно станете, як я».
Третя ночі. Телефон ожив сам. Макс сидів на ліжку, в руках тримав ліхтарик. Ліза поруч. Монітор ноутбука висвітлював її обличчя. Нове завдання – надіслати фото незнайомця, зроблене таємно, в реальному часі. Важливо, фото має бути зняте зараз. Жах, пробурмотіла Ліза. Це вже переслідування. Вони вибігли на двір до цілодобової кав'ярні поруч, сіли за вікном. Макс увімкнув камеру і зняв чоловіка, який стояв біля терміналу. Фото завантажилось автоматично. Виконано. Через дві години в місцевих новинах. У місті зник водій таксі. Востаннє його бачили біля кав'ярні на вулиці Січових Стрільців. Макс не міг дихати. Він знав це обличчя. Те саме, що на фото. «Ми вбиваємо», – сказав він тихо, просто дивлячись, просто фотографуючи. Тому що додаток живиться вибором, прошепотів Влад, і кожен вибір – це жертва. Уранці вони вирішили поділитися. Макс вирушив до Сум, там найближче. Ліза поїде до Львова знайти Яну. Якщо знайдуть їх, шанс збільшиться. Влад залишиться, щоб моніторити стан системи. Його статус дав доступ до глибших рівнів програми. Перед від'їздом Влад дав Максу останню пораду. Якщо відчуєш, що завдання починають говорити твоїм голосом, зупинись. Це ознака, що система вже в тобі. Макс стиснув рюкзак і вийшов. Макс ішов вулицею нічного міста Суми. В руках стискав телефон, як зброю, що ось-ось вистрелить. Над головою мерехтіли ліхтарі, в повітрі стояв холодний туман. Його супроводжувало передчуття, не просто страх, а наче сама темрява спостерігала за ним. Наступне завдання виконано. Після поїздки з Києва в Суми Макс ледве тримався на ногах. Але час не чекав. Залишалось менше тижня до тринадцятого завдання, і кожне нове ставало все особистішим. Олег, активний користувач, знайшовся швидко. Студент політеху, двадцять років. У соцмережах мовчання, але в одному чаті він залишив тривожне повідомлення.
Хтось змушує мене бачити речі. Я знімаю завдання, а потім люди просто зникають. Якщо я зникну, не вірте додатку. Не вірте додатку. Адреса. Гуртожиток номер два. Макс піднявся сходами. У коридорі тиша, крім далекого гулу старої вентиляції. Двері триста сімнадцять. Постукав. Хто там? Голос був тремтячий. Я теж встановив його. Я з Києва, мене звати Макс. Після паузи замок клацнув. У кімнаті темрява. Олег виглядав змученим, очі в червоних прожилках, шкіра бліда, підборіддя дрібно тремтіло. Це не просто додаток. Я пробував перестати, але тоді почали пропадати ті, кого я навіть не знаю. Макс витягнув ноутбук і флешку. Ми знайшли інших, залишилось п'ятеро, але якщо об'єднатися, можемо зупинити це. Є одна ідея. План народжувався спонтанно. Якщо додаток живиться через виконання, а кожен учасник – окрема ланка, то порушення циклу може призвести до обриву зв'язку. Але треба, щоб хтось з учасників свідомо зірвав завдання, не виконуючи його, і щоб інші відмовилися фіксувати виконано. Це ризик, адже невиконане завдання веде до знищення. Але що як саме страх – головне паливо? Поки Макс і Олег збирали дані, Ліза писала з потягу. Їй вдалося зустріти Яну, дівчину, яка ще не виконала жодного завдання. Її додаток був сплячим, але в будь-який момент міг активуватись. Яна погодилась допомогти. «Ми троє», – написала Ліза, – «готові не виконувати десяте. Це має спрацювати». Макс їхав назад у Київ. У дорозі він виконав ще два завдання – покласти чужу річ у свою сумку, розбити дзеркало в громадському місці. Бездумно, автоматично. Він уже відчував, як щось у ньому починає змінюватися. На дев'ятому завданні система звернулась до нього голосом його матері. «Синочку, не припиняй. Це правильний шлях. Ти вибраний». Макс закричав, кинув телефон об підлогу, але той не розбився, лише миготів екраном. Завдання виконано. Наступного вечора всі зібралися в Києві. Четверо – Макс, Ліза, Яна, Олег. Влад десь в тіні спостерігав, не втручаючись.
О третій ночі додаток ожив. Завдання десять. Вимкни електроенергію у всьому будинку. Дедлайн четверта ночі. У разі невиконання – системне очищення. Це означало, що хтось зникне. Макс відмовився. Олег теж. Ліза натиснула «Скасувати». У Яни додаток взагалі завис. І сталося. Екран телефона засвітився червоним. Порушення. Вибір відмови зареєстровано. Початок розгалудження. Світло в кімнаті почало миготіти. Комп'ютери вимкнулись, телефони заблокувались, а потім усе стихло. Вперше за всі ці дні тиша. На ранок Макс перевірив додаток. Він зник. Повністю. Телефон наче забув про нього. Усі файли зникли з флешки. Навіть спогади у голові стали невиразними, немов хтось стер частину пам'яті. Але було щось інше. У нього залишився сон. Щоночі один і той самий сон, де він стоїть перед дзеркалом у темряві, а за його плечем хтось спостерігає. Без обличчя, але знайомий. І щоночі той голос. Завдання виконано, але тільки в цьому циклі ми повернемося. Минуло три місяці. Макс повернувся до навчання. Ліза більше не писала. Олег переїхав. Яна зникла з соцмереж. І ось одного вечора, коли Макс йшов повз зупинку, його телефон завібрував. Номер без імені. СМС. Нове коло. Готовий до першого завдання. І знову тиша. Але у глибині екрану з'явилася знайома іконка.